Доброго дня, дорогі друзі! Вас вітає громадська організація «Товариство підтримки талантів ZIRKA». Ми проводимо фестивалі та виставки декоративно-прикладного мистецтва в Україні та різних країнах світу. Це такі напрямки, як хореографія, вокал, акторська майстерність, інструментальний жанр та інші види творчості. В наших фестивалях беруть участь діти, молодь та дорослі, професіонали та аматори. Це більшою частиною українці, але ж є учасники з інших країн світу. Місією нашої організації є популяризація народної творчості України за її межами. Це культурний обмін в межах України з країнами Європи та іншими країнами світу. Це вивчення культурної спадщини і народних традицій різних країн світу. І, звичайно, це підтримка молодих талантів. За дев'ять років ми провели більш ніж п'ятдесят фестивалів у різних країнах. Це Україна, Болгарія, Словаччина, Польща, Австрія та Угорщина. А також це онлайн-фестивалі у США, Великобританії, Греції, Німеччині та Франції. Ми пропонуємо вам долучитись до нашої ініціативи та провести онлайн-фестиваль талантів Україна-Бразилія у лютому та березні дві тисячі двадцять другого року. Для цього нам потрібна зацікавлена громадська організація, діяльність якої пов'язана з культурою або освітою. Участь не потребує від вашої сторони фінансових вкладень, тільки ваш щирий інтерес до української культури. Заздалегідь дякуємо за співпрацю.